Всім привіт! Приїхала до мене на ремонт ось така система запалювання. Це фірма P V L. Стоїть ця система запалювання на мотоциклі. Тут немає іскри, будемо пробувати з нею розібратися. Бачу, тут вже відрізані дроти, певно, десь під'єднували. Тут видно, сліди пробували розбирати. Будемо дивитися, чи можна буде щось тут зробити. Для початку я розбираю ось цей модуль, відрізав ось цю кришечку, і тут все залято ось таким матеріалом. Він досить твердий. Я грію, беру таким технічним феном і обережно, дуже обережно цей клей звідси віддираю, щоб добратися до цієї плати, передивитися, чи нема тут згорівших ніяких радіодеталей. Розібрав я цей модуль, відчистив цю всю плату. Коли розбирав, в мене відлетіло ось три детальки: транзистор, резистор і діод. У мене такий модуль вже розбирався, є фотографія. Зараз я пошукаю і подивлюся, де саме ці ес ем де деталі були припаяні. Модуль P V L відремонтовано. Все я тут заклеїв, щоб було герметично. Рідний генератор, виявилось, теж не працює. Для перевірки буду використовувати ось такий генератор з мотоблока Мотор Січ. Зараз перевіримо, чи все у нас гарно працює, і будемо ремонтувати рідний генератор. Можна бачити, іскра у нас нормальна, глушиться, все працює. Розібрав я цей генератор. Хочу подивитися, що тут знаходиться всередині. Тут є такі сліди того, що хтось тут пробував розбирати щось. Можливо, цей генератор не робив, можливо, ці сліди від того, що їх розбирали, пошкодили катушки, що всередині. Я взяв мультиметр, і вони абсолютно ніяк не дзвоняться.
Або вони згоріли, або вони в обриві, або вони пошкодились від того, що їх, що його хтось пробував розбирати. Розібрав я тут все. Котушка в нас дзвониться вісімдесят шість ом. Поганий контакт, потрібно зачистити. вісімдесят шість ом. Залита вона тут лаком. Получається, був обрив на самих дротах. Вона не дзвонилась. Думав, перемотувати її потрібно буде. Але бачу, що тут так гарно все залито лаком. Думаю, що вона ще походить. Ізолював я цю котушку, припаяв до неї дроти, полакував лаком ем ел дев'яносто два і поверху ще зараз візьму, надіну термотрубку, нагрію, щоб воно тут все гарно обжало. І я думаю, що цей генератор ще буде працювати. Ось так виглядає відремонтований генератор. Обтягнув тут термотрубкою, залив лаком. Зараз під'єднаємо модуля і подивимося, як воно все працює. Під'єднав я рідний генератор. Можна бачити, все працює. Ось таке відео. Кому воно було корисним або сподобалось, не забуваємо ставити лайк, пишемо свої коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення.
Павел, все замечательно, велике вам дякую. Заводиться, работає. Так що велике дякую вам.